Привіт, мої прекрасні люди! Ми з Нікополя. Кому цікаво, розповім, як ми тут живемо. двадцять сьомого липня під час виконання бойового завдання загинув Василь Фролов. Вічна шана, повага героям України, які боронять нашу землю, і наші співчуття родині. Отже, сьогодні перший день останнього місяця літа, і він почався з ворожого обстрілу. Було дуже гучно, коли я йшла на роботу, це було просто треш, гучно і страшно. І сьогодні постраждав чоловік, він був поранений, і загинуло дві людини. Це були дві жінки, це була мати і донька. Матері сьогодні, саме сьогодні, в день її загибелі, виповнилося сімдесят два роки, доньці сорок. Жінка, мати, загинула в свій власний день народження поруч з власною дочкою. Ви уявляєте, що відбувається взагалі? Так живе Нікополь щодня. Ми не знаємо, коли ми йдемо на роботу, що буде з нами, коли ми повертаємось з роботи, коли ми прощаємось на мить, ми не можемо знати, що буде через цю мить. І це все роблять з нами люди, які від нас лише чотири кілометри. Бережіть себе. Жінка, мати, загинула в свій власний день народження поруч з власною дочкою. Ви уявляєте, що відбувається взагалі? Так живе Нікополь щодня. Ми не знаємо, коли ми йдемо на роботу, що буде з нами, коли ми повертаємось з роботи, коли ми прощаємось на мить, ми не можемо знати, що буде через цю мить. І це все роблять з нами люди, які від нас лише чотири кілометри. Бережіть себе.